Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд, перше враження про кату ка е п'ятсот чотири. Наїздив я вже дванадцять мотогодин в холосту, а тепер пробую легенько сажалку собі десять сотих посадити картоплі, дати чуть-чуть легенької нагрузки. Від трактора враження дуже гарне, ніяких нарікань немає, тільки хотіло би ся, щоб сидіння було краще тут. І ще одне — це маса ніяка. А трактор сам по собі суперовий. В їзді кондиціонер працює чудово. Ось таке. Встановив я навігацію, як бачите, зробив кріплення, антенна наверху. Ось, зараз покажу. Всередині встановив планшет, нічого не приварував, все на болтиках, все так, як має бути.
Сфера теж важлива. Росія активно використовує TikTok, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Саме там поширюють багато інформаційних вкидів про війну, мобілізацію і втрати.
Радіо, кондиціонер, кабіна простора, мости в дійсності відповідають п'ятдесятці.
До прикладу, вчора було багато фейків щодо законопроекту про мобілізацію. Заступниця керівника Центру протидії дезінформації Аліна Боднар.
Ось таке, тільки от сидіння, це щось.
Це дуже багато ІПСО.
Сидіння буду міняти з часом. Поки він на гарантії, буду працювати. Компресор є. Мости досить, як бачите,
І таким чином ми маємо просто такий нескінченний
відповідають.
маніпуляцій. Такі канали блокують, але через деякий
Мотор працює чудово. Ось примусове навісне. Теж ще треба обробляти, бо опускає зависоко. Треба міняти місцями, щоб воно нижче опускало. А так, трактор чудовий на свої гроші. Я думаю, кращого я б не знайшов. Кого що цікавить, пишіть, дам консультацію. Далі по ходу буду знімати. Думаю, попробую легенько на оприскування. Ось так. Кого що цікавить, кого інтересує такий трактор, надам контакти, надам консультацію, яку я можу. Ось такий тракторець. Мені подобається. Працювати з задоволення. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Далі буде.